Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік, зелені святки пройшли. На їх я робив перебор монет. Так, було перебрано тисяч дві гривень по п'ятдесят копійок і ось більше як двісті гривень по десять. І по гривні сто сімдесят, десь сто сімдесят я одніс і ще гривень, грубо говоря, двісті гривень. Так, що в нас виходить? Результат який? По-бистренькому зараз скажу, бо багато чого є. дев'яносто п'ятий рік, п'ятдесят копійок, п'ять штук. Трапеція теж є. Так, вздутіє. Покажемо. Ось вздутіє. чотирнадцятий рік. І що у нас тут? п'ятнадцятий. Дві злотих. Так. Тут лишній метал. Ось така стопка. В дев'ятнадцятому году інтересно. Лишній метал ось. Ось тут того. О, ось він. Така по... длинненьке таке. Так. А тут, тут у двоїці і що у нас тут? дев'яносто другий рік. Листочку ось. Покажемо, щоб було інтересно. Лишній метал є. Тепер, що у нас тут далі? Ну, щас подивимося, бо вже позабував. Ага. дев'яносто четвертий рік, п'ятдесят копійок. Ем... Черенок підходить до ягідки. Три монетки. Тут ягіди, ягоди, брак монети. Що проти часової стрілки, що за часовою стрілкою. Одна монета. Чотирьохягодники. Оце скільки? Другий штамп і Що це в нас таке? Зараз подивимося, вже забув. А, здвоєння. Ось таке здвоєння там є. Так. Третій ж там дві монетки, дев'яносто другий рік, десять копійок. Так, Луганськ і одна крупний гурт. дев'яносто четвертий і одна крупний гурт. дев'яносто шостий. Е, третій штамп одна. Перепутка дві тисячі дванадцятий і дві тисячі сьомий. Одна шестиягодник. Покажемо. Шикарні монетки. Що тут ще? Е, по гривні медалі. Буква Д і буква О одне коло одного там зближене. дві тисячі п'ятий, дві тисячі четвертий рік. Ну, начебто нічого не забув. Такий перебор монет був. Результат. А, ще щось. Забувся, бачите. Скільки перебирати, той. Значить, що в нас виходить? Монети вне гуртільного кольця. дві тисячі сьомий рік. Дві штуки. Зараз я вам покажу. Одна точно. Така вона попадається дві тисячі сьомий рік. О. А ця мені попалась необична. Може це рукоблуд, а може теж не гуртільного кольця, як кажуть. Ну, я її відложу не буду, бо це я не впевнений. А оця то точно така є. Такі вони попадаються, що аверс, що реверс і гурт такий. Я вже їх і переважив. Зараз покажемо. Так, що у нас тут? Давайте зважимо. Ложимо і чотири двадцять один. Знімаємо, ложимо другу. чотири двадцять один.
Ну, не буду я довго вас задержувати і себе. Я їх odложую, хай собі лежать. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, ставимо лайки, до зустрічі на каналі. Всім пока.